Плитоноска МІЦЬ 3.0. Підплити розміром 25 на 30, виготовлена з оригінального Cordura Invista Штати 500D. По функціоналу. Швидке скидання на одному плечі, його можна переставити зліва направо. Це для правши і шульги, щоб краще було робити вкладку. Далі в камербанд можна вставити балістичний пакет розміром 15 на 30 см. Камербанд додатково посилений спеціальним пластиком, який не дозволяє перекручуватись при навісанні багато різних підсумків. Також при поломці швидкого скидання і неможливості оперативно його починити, можна зробити ось таким чином: достати приховану ліпучку і зафіксувати старим добрим способом. Всередині цієї плитоноски є демпфери для зменшення позаперешкодної травми і для поліпшення вентиляції. Вони є з'ємні. До цієї плитоноски можна інтегрувати захист паху великий, захист попереку, це місце, захист шиї, захист плечей і навісити додаткове обладнання, ну, типу плакарда, сюди на передню частину. Плитоноска МІЦЬ 3.0 від Molli.